Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я хочу поділитися рецептом торта Наполеон ніжними хрумкими коржами і смачним дуже кремом. Цим рецептом я вже користуюся дуже довго. Спочатку приготуємо тісто. Для цього всі інгредієнти повинні бути дуже холодні. Я підготувала чотириста п'ятдесят грам борошна, просіяла. Також холодна вода, я навіть туди кинула льод, сто п'ятдесят мілілітрів води. Нам потрібен оцет, вершкове масло, сіль. В просіяне борошно додаємо приблизно пів чайної ложечки солі і будемо натирати вершкове масло. Я його заморозила в морозильній камері. Ось так натираю. Нам потрібно зробити крихту. Вона може бути навіть більші кусочки, будуть шматочки вершкового масла, це буде добре для такого тіста. Натираємо. Ось така крихта. Я ще трішки так от руками, але довго не перетирайте. Робимо це швидко, щоб масло не почало розставати і було в тісті маленькими шматочками. Детальний список інгредієнтів, як завжди, буде під відео. Так, перетерли. Далі окремо беремо одне яйце, додаємо одну столову ложку оцту до нього. Я спочатку трішки збиваю, додаємо оцет. У мене дев'ятивідсотковий, можна яблучний взяти, будь-який. І вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів дуже холодної води. Переливаємо цю всю суміш в борошно з маслом і будемо замішувати. Спочатку я перемішую виделкою, а далі буду перемішувати руками. Замішуємо швидко, нам потрібно довго не вимішуємо, просто збираємо усе це в один шматок. Ось таке тісто у нас вийшло. Це універсальне листкове тісто, з якого можна готувати не лише коржі на Наполеон, а й різні трубочки, печиво, слойки. Ми його зараз розділимо на шматочки, на частини, дивлячись уже, яким діаметром ви хочете торт. Якщо вам потрібен діаметр двадцять один сантиметр, то діліть на дванадцять-тринадцять частин. Я буду робити діаметр двадцять шість сантиметрів, тому я хочу, щоб торт був більш ширшим, не таким високим. Ділю на десять шматочків.
У мене вийде десять коржів. Кожний шматочок я так трішки скатую, щоб був такий ніби шар. Ви можете це тісто зробити з вечора, і воно може бути в холодильнику цілу ніч. Воно повинно бути в холодильнику не менше двох годин. Зараз я оце все скатала і перекладу на тарілку. Тарілку трішки підпиляю борошно, викладаю тісто, накрию харчовою плівкою і відправлю в холодильник. Поки наше тісто буде в холодильнику, ми займемося кремом. Крем я буду готувати заварний. Спочатку приготуємо заварну основу. Що мені потрібно? один літр молока, двісті п'ятдесят грамів цукру, три яйця, сімдесят грамів крохмала, ваніль і вершкове масло уже потім, після заварної основи. З літра молока я трішки молока відливаю, для того, щоб мені добре буде з'єднати яйця з крохмалом, щоб не було комочків. Інше молоко я відправляю на вогонь, щоб воно до закипіння мені не потрібно, просто щоб було гаряче. Окремо збиваю три яйці, розбиваю, додаю цукор, можна менше, це вже дивлячись, який ви е, хочете крем, щоб був дуже солодкий. Мені подобається ось так, двісті п'ятдесят грамів цукру. Далі я додаю крохмал, сімдесят грамів, у мене кукурузний. Можна, якщо ви впевнені в якості картопляного, можете й картопляний. Розмішуємо все в однорідну масу. Робимо так, щоб не було комочків. Я вже давно готую тільки з крохмалом, так як з борошном мені неприємний смак борошна в кремові, а з крохмалом дуже смачний виходить. Додаю трішки того молока, яке ми залишали. Ось таке однорідне суміш у нас вийшла. Тим часом у нас молоко нагрілося, стало гарячим. Ось так гаряче, я тоненькою цівочкою вливаю і розмішую вінчиком, для того, щоб не було комочків.
Ось так постійно помішую на вогні, воно почне закипати. І ще хвилинку я ось так розмішую і проварюю його, щоб до загустіння. Коли у нас крем уже загустів, ось бачите, я виключаю плиту і знімаю з вогня. Ось крем я зняла. І далі можна додати, я додаю ванілін, можна ванільний екстракт для приємного аромату. І перемішуємо ще раз. Все, заварна основа готова. Зараз ми накриємо харчовою плівкою в контакт і відправимо для того, щоб вихолодало. А далі вже будемо додавати вершкове масло. У мене пройшло дві години, простояло наше тісто в холодильнику. І зараз будемо випікати. Я розігріваю духовку до двохсот градусів. Мені потрібно два листка пергамента. Я по черзі буду випікати коржі. Ось я виймаю шматочок тіста, який ми ділили, а інше тісто оставляю, відправляю в холодильник, щоб воно не розставало. Підпиляю лист пергамента борошном і розкатую тоненько тісто. Щоб не липло, я трішки підпиляю постійно борошном. Ось дивіться, який тоненький. Я беру собі приблизно кільце. Ось так приставляю, щоб було видно, щоб я потім ним вирізала, щоб був рівний корж. Він при випіканні буде трішки ставати меншим у розмірі, тому розкатуйте більше. Проколую трішки виделкою, щоб він не надувався, і відправляю в розігріту духовку на двісті градусів. У мене випікається вісім-десять хвилин. Ви вже дивіться по своїй духовці, він повинен бути золотистого кольору. Поки один корж випікається, я підготовлю другий.
Ось другий корж також готовий. Тим часом зараз виймаю перший корж, він уже випікся. Ось дивіться, після випічки я беру кільцем і ось так нажимаю, щоб були рівні, обрізаю формою, щоб були рівні краї. Коржі дуже ніжні, хрумкі, будьте з ними обережні. Краї я, звичайно, залишаю, я потім ними буду обсипати торт, а самі коржі перекладаю на форму, бачите? І буду випікати всі десять коржів. Тісто дуже ніжне, хрумке. Це мій самий улюблений рецепт тіста. Він універсальний. Коржі завжди виходять ніжні, слойоні, хрумкі і дуже смачні. Ось бачите, які коржі виходять. Дуже ніжні. Я ледве торкаюся до нього, щоб він не розпався. Ось у мене випеклося десять коржів. Це обрізки, які ми будемо потім присипати. Коржі. Дивіться, які хрумкі. Зараз продовжимо готувати наш крем. Ось у мене вихолола заварна основа. Також у мене є двісті п'ятдесят грам вершкового масла. Воно у мене м'яке, кімнатної температури. Я перекладаю вершкове масло в миску, де буду в подальшому змішувати крем, збивати. Поділю вершкове масло на шматочки, щоб було зручніше збивати міксером.
Нам потрібно спочатку збити вершкове масло до білого кольору, пишної білої маси. Це займає приблизно пару хвилин. І далі поступово я буду додавати по одній столовій великій ложці заварної основи вершкове масло і продовжувати збивати. Звичайно, можна зразу ж додати вершкове масло і не збивавши його в заварну основу. Але таким способом мені саме більше подобається. Тоді крем виходить дуже ніжний, такої гарної консистенції. Обов'язково попробуйте так приготувати. Зараз я заварні креми готую тільки так. Цей крем виходить дуже повітряний, ніжний. Дивіться, яка консистенція в ньому виходить. І, повірте, дуже смачний. Все, крем у нас готовий. Коржі у нас готові. Зараз будемо збирати торт. Цей торт зовсім швидко, просто готується і дуже смачний. Все збираємо. Ось на такі доски я буду збирати наш тортик. Беру один корж, наношу на нього крем і так чередую кожний корж. Це все дуже просто, так як звичайний торт, тут більш ні, не потрібно нічого <laughs> знати більше. Ось так розмащую. У моїй родині дуже полюбляють Наполеон. І я колись пам'ятаю, як мама готувала, ми також дуже любили такий торт. Здається, це універсальний торт, який люблять всі. З такими коржами дуже легко робити різні креми і виходять зовсім різні торти. Наприклад, це заварний крем, можна також зробити такі ж самі коржі, я робила, і збивала масло і згущене молоко. Він більш тоді хрумкий і зовсім інший виходить торт. Ну, а це універсальний, який готувала ще моя мама, такий з заварним кремом.
Ось уже десятий корж, викладаю крем, який залишився. І зверху буду присипати по класиці тими кусочками, які в нас залишилися. Їх можна подрібнити чи качалкою, чи в блендері, це вже як вам, чи руками, просто так як вони дуже ніжненькі. Я беру блендер, перекладаю туди, подрібнюю і притрушую наш торт. Хорошо зверху, з боків. І торт також уже після того, як ви його крихтою обсипали, виносимо на холод. Бажано на ніч, але сьогодні я це роблю зранку, тому вже мої всі рідні не можуть дочекатися, коли цілий день пройде. Ось дивіться, який тортик вийшов. Зараз він трішки, при тому, як буде попитуватися, бачите, сів чуть-чуть. Зараз я покажу, який він в розрізі. Пройшло у мене лише дві години, правда. Потрібно йому більше, щоб пропитався, але повірте, він дуже смачний. Зараз я розріжу, покажу, який він всередині, в розрізі. З такої порції виходить великий гарний торт. У мене торт двадцять шість діаметром був, а він от ще плюс розійшовся, вийшов двадцять вісім. Дивіться ось, який він всередині, він настільки м'який, ніжний, а ще як більше пропитається зовсім. Смачний-смачний. Друзі, обов'язково готуйте, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!